Шапки, шарфи та рукавиці сорту крем плюс екстра, вага десять кілограмів, ціна п'ять з половиною євро за один кілограм. Тут у нас ідуть як і жіночі, чоловічі, так і дитячі. Вони всі йдуть в хорошому стані. Переважатимуть шарфи. Але зараз я вам покажу наповнення цього лотику. Ось повністю новесенькі рукавички, тепленькі. Наступний йде ось такий хомут, шарфік, ось такий під шию. Максимально тепленький. Можливо, це навіть можна і надівати на голову. Наступна йде ось така повністю новесенька пов'язочка на голову, максимально теплесенька. Наступна шапка з бомбончиком, теж дуже теплесенька. Ще одна шапка чоловіча. Ось така теплесенька шапка жіноча. Ось така з вовком. Ось такий теплий великий шарф. Він тут складений у два. Ось такий. Наступне. Ось такого плану шарфік. Теплесенький. Так, це у нас шапочка. До речі, бренд О В С, повністю новесенька. Вона так складається. Так, такого плану шапка з такими бомбончиками, теж дуже теплесенька. Так, наступний ось такий шарфік. Ще одна пов'язочка на голову. Так, ось такого плану шарфік. Так, шапочка в'язана. Наступний йде ось такий шарфік, теж великий. Так, є ще тепленький капелюх. Тут, до речі, буде дуже багато одиниць на десять кілограм. Ще одна шапочка з бомбоном. Так, наступне це у нас, мабуть, теж, так, це пов'язочка на голову. Ось так вона виглядає, повністю новесенька. Так, знову великий тепленький шарфік. Ще один теплий шарф. Так, це у нас іде чоловічий кашкет. Ось такий шапка. Ще один. Тут присутні навіть такі на вуха.
Так, далі теплесенька шапка, ось така вушанка. Як бачите, тут ідуть моделі різноманітні. Це вже такий хомутик. Ось такий. Наступний ще один хомут. Ось така шапочка. Це вже така тоньша трішки. Тут переважають дорослі варіанти. Ось такий берет з такими камінчиками. десять кілограм по п'ять з половиною євро за один кілограм. Шапочка. Так, ось такий шарфік. Такого плану шапочка. Ось така крутезна, її потрібно трішечки ще скласти. Ось так буде виглядати. Червона з камінчиками. Рукавиці шкіряні. Теж ідуть повністю новесенькі, вони ще навіть скріплені. Так, ось така. Ось така шапочка. Ще один шарфік. Ну, одиниць тут дуже багато. Я вам не показала навіть ще більше, ну, тільки половину коробочки показала. А на столі вже така величезна гора шапків, шарфів та рукавиць. Дивіться, ще один хомутик. Наступна ось така червона яскрава шапочка. Жовта. Ще один шарфік. Ось такий. В цього дуже приємна тканина. Ось такого плану кашки тепленькі шапка. Ще один берет. Такий з бантиком. Ще одна шапочка повністю новесенька з етикеткою. Ось такого плану.
Такий хомут. Білесенький. Шарфік. Дивіться, показую вам. Тут у нас ще залишається буквально ось стільки. Там є ще шапки, є шарфи, є рукавиці. Е, реально е, досить хороше наповнення, е, різноманітне взагалі. Переважатиме доросле шапки, шарфи та рукавиці. Е, це у нас сорту крем плюс екстра, вага десять кілограмів, ціна п'ять з половиною євро за один кілограм.